Хто перший натисне на кнопку? Еммо, нехай це будеш ти. Я сиджу в синій коробці, так що дуже сподіваюся, що синя кнопка мене не підведе. Емма, мені дуже шкода, але тобі доведеться мати справу з цілою купою курячих лапок. Вони такі склизькі та мерзенні. Я б їх при зйомках фільмів жахів використовував. Емма, вибач, але я не маю іншого вибору. Ай! І що мені робити з цими курячими лапами? Якщо їсти? Їсти? Який кошмар! Нічого більш мерзенного зі мною ще не приключалося. Фу, мене від одного виду зараз знудить. Час продовжувати наш челендж. Еммі з синьою кнопкою не пощастило, отже має пощастити мені. І це правда. Міранда, вітаю! Тобі дістається ціла купа великих та дуже апетитних бургерів. Я б від такої смакоти і сам не відмовився. Приємного апетиту! Ого, як круто! Я зможу смачно пообідати. Що ще потрібно для щастя? Дякую вам, пане ведучий. Ці бургери такі смачні, що я просто не можу зупинитися. Так і хочеться їх повністю з'їсти. Начхати на дієту. Я і так дуже гарна. Ой, яка смакота! Об'їстися просто. Такі м'які булочки. Ой-ой, здається, не варто було їсти все одразу. Я тепер навіть рухатись нормально не можу. Я нарешті придумала, що можна зробити з курячими лапами. Я чула, що відьми варили з них зілля. Мабуть, саме цим я й займусь. Думаю, у мене вийде гарно. З самого дитинства я мріяла стати відьмою. І ось нарешті моя мрія здійснилася. Залишилось лише перевірити, як моє зілля працює. Пан ведучий буде чудовим піддослідним.
Yummy.
О, келих! Я дуже хочу пити після бургера. Що відбувається? Що зі мною не так? Чому келих такий великий? Чи це я маленький? Здається, спрацювало. Так вам і треба, пане ведучий. Знатиме, як старі курячі лапи мені в коробку закидати. Ти що наробила? Поверни мене назад. Я не хочу бути таким маленьким. А я б не відмовилася стати менше.
Oh my God.
То чого ж ти мовчиш? Тобі й справді необхідно моє зілля. Ура! Тепер я знову струнка та красива. Дякую, Еммо.
Хто ж буде першим цього разу? Емо, давай ти. У цьому раунді мій вибір впаде на червону кнопку. Чудово, бо за нею ховається таке ж червоне полуничне варення. Всі люди в світі обожнюють варення, тому що воно смачне і дуже солодке. Емма, прикрий голову, варення йде. А, що це таке? Здається, щось дуже смачне. Ммм, це ж полуничне варення. Я його просто обожнюю. А знаєте, що може бути крутішим за варення? Ягідки полуниці. Добре, що в цьому варенні вони є. Спробуємо. Дуже апетитно. Як же смачно! Нарешті й мені пощастило. Я дуже радий за Ему. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Минулого разу мені пощастило із синьою кнопкою. Сподіваюся, пощастить і зараз. Міранда, цього разу тобі дістанеться ласощі всіх мавпочок. А саме банани. Сподіваюся, ти їх любиш. І все. Один банан. Я думала, що їх буде більше. Звичайно, хіба можна наїстися одним бананом? Для цього потрібна ціла купа. Їх надто багато. Ай, ой! Акуратніше, ви мене тут вбити хочете. Тепер я можу об'їстися бананами. І це ще не все. Я забув про останній банан. Ей, боляче ж. Хоча чого я з вами розмовляю? Настав час і банани мої з'їсти. Ей, може варто їсти акуратніше? Міранда, тобі тут не смітник. Складай шкірки в іншому місці. Ну, вистачить, ще один удар шкіркою я не витримаю. Фух, добре, що вони не долітають до коробки Емми. А, Емма тепер зомбі! Допоможіть, що тут коїться? Жах! Ай, ай! Здається, я придумала чудовий пранк з полуничним варенням. У цьому раунді починає Міранда. Хочу дізнатися, що ховається за жовтою кнопкою. Непоганий вибір. За жовтою кнопкою ховається свіжий і дуже солодкий мед. Першим його маю спробувати я. Ммм, дуже смачно. Міранда точно не буде розчарована.
А що це таке? Це щось дуже липке і мерзенне. Воно розтікається прямо на моє тіло. А, а, це ж мед! Як круто! Здається, мед подобається не тільки мені, але й цим крилатим створінням. Досить, пішли геть! Я не дружу з бджолами. Дивно. Міранда повторно натиснула кнопку. Я не проти, тому що висипати вату – це дуже приємно. Треба ж, Міранда бажає не лише вати. У мене є ще локшина. І цього тобі мало. Значить, доведеться до цього додати трохи молочка. Ну що, Мірандо, ти готова? Настав час вивалити на тебе всі ці приємності. Що це таке? Мені б меду вистачило. Навіщо мені стільки всякої гидоти? Тепер я навіть мед з себе злизати не зможу, бо він весь покритий ватою та локшиною. Це ще не все. Молоко, як вишенька на торті. Так, тільки молока мені не вистачало. Здається, бджоли мене вимотали. У мене навіть нема сил, щоб очистити себе від вати. Отже, я можу продовжити челендж. Емма, тепер ти натискай на кнопку. Сподіваюся, червона мене не підведе. Ой-ой, даремно ти її вибрала, бо тепер тобі на голову звалиться безліч живих раків. Вони такі страшні. Ай. А ще вони дуже боляче орудують своїми клешнями. Емма, вибач, але такі правила. Ай! Прибери з мене це! Чому воно рухається? Ай! Це раки? Який жах! Вони сидять на мені. Рятуйте хтось, благаю! Вони хочуть мене з'їсти. А! Вони живі і мерзенні. Врятуйте мене, я не хочу тут бути. Приберіть цих раків. Фу, мерзість! Оце так. Ще ніхто не тікав прямо із коробки. Мабуть, раки і справді настільки страшні. Емма, і знову ти перша натискаєш на кнопку. Погнали! Ей, годі спати. Настав час починати челендж. Вже почали, тоді я хочу синю кнопку. Не пощастило, бо тепер мені доведеться вилити на тебе цей акваріум смердючих водоростей. Фу, смердіть, як на болоті. Отже, тепер так смердітиме і від мене. За що мені таке покарання? У мене навіть духів немає.
Так, вони б тобі точно не завадили. Ну і сморід, як від болота. Міранда, твоя черга натискати на кнопку. Чур, я обираю жовту. Здається, тепер я маю віддати тобі якийсь странний мотлох. Залишилося тільки знайти його. Ось, точно. Міранді дістається стародавня лампа, в якій, згідно з доданням, живе джин. Ого, отже він буде зобов'язаний виконати три мої бажання. Давайте скоріше його сюди. Потрібно тільки гарненько лампу натерти. Спробуємо. Ого, і справді, справжній джин. Я можу виконати три будь-які бажання Міранди. Почнемо з грошей. Буде зроблено. Оце так. Тепер я дуже багата. Скільки ж тут грошей? Так не піде. Я теж хочу, щоб мої бажання виконали, тож віддай лампу мені. Дай сюди, вона моя. Оце так. Схоже на лампу Аладдіна. Що ви не робили, то була моя лампа і мій джин. Що ж з тобою сталося? Допоможи мені, диви, що зі мною вчинили. Тепер від мене смердить. Я бачу тут лише один вихід. Водорості на голові можуть бути лише у русалок. Що? Звідки в мене хвіст? Я не русалка. Джине, куди ти зник? Повернися. Я не хочу, щоб у мене був риб'ячий хвіст. Допоможіть. Оце так. Виявляється, Джин не завжди такий добрий. Добре, що він мені подарував цілу купу грошей. Пощастило.
Цікаві тут прилади. Для початку зробіть мені яєчню. Просто. Працює, дивіться, я вмію збільшувати предмети. Яєчню я готувати вмію. Більше того, я знаю, як зробити її набагато красивішою та апетитнішою. Для цього можна використовувати спеціальну форму. Моя яєчня буде у вигляді мордочки кролика. Мабуть, я випробую свій збільшувач на яєчко. Дивіться, воно зменшується. Дивно. Мабуть, я просто не туди натиснув. Спробуємо ще раз. О, працює! Це точно можна їсти? Е, звісно, це справжній науковий прорив. Дівчатка, не заважайте мені. З цього величезного яйця я зараз зроблю величезну яєчню. Тільки подивіться, як це круто! Такого великого жовтка ще ніколи в житті не бачив.
Даремно ви вирішили зараз експериментувати. Немає нічого кращого за класичний ресторанний рецепт яєчні. Для початку яйця потрібно розбити в спеціальну форму, після чого відправити їх у киплячу воду. Далі в хід піде авокадо. Його потрібно розрізати і перетворити на мій улюблений соус, тобто в гуакамоле. Розмажемо по тостам. Дивіться, яка краса! Залишилось це все прикрасити редискою. Повноцінний сніданок готовий. Моя перша у світі гігантська яєчня теж виглядає нічого. А з кетчупом вона перетвориться ще й на найсмачнішу яєчню. Зате моя наймиліша. Подивимося, що вибере Лео. Цікаво, ого, яєчня у вигляді кролика. Вона не лише гарна, а й дуже смачна. Джейн, ти молодець. А тепер спробуємо, що мені зробила Емма. Виглядає її бутерброд дуже дивно. О, це авокадо. Ненавиджу його. Професор Джон, вся надія тільки на вас. Виглядає занадто просто. Натомість наукове відкриття здійснив. Джейн, вітаю! Ти зробила найсмачнішу і найкрасивішу яєчню. Ура! Супер! Дякую за похвалу, Лео! Здається, Лео приготував для нас нове завдання. Точно, цього разу приготуйте для мене салат. Простіше простого. Буде зроблено. Салатик? Звичайно, легко. Салат краще готувати зі свіжих овочів. Чому б мені не використати їх прямо зараз? Для цього я використаю експериментальну ферму. Головне, насіння потрібно ретельно полити. Так, так. Професор Джон, здається, ви переборщили з водою. Ой, точно. Потрібно терміново витерти цей потоп. Я не хочу, щоб мій салат був заправлений брудною водою. Дивіться, поки ми розмовляли, салат вже виріс. Саме час його відрізати. Далі в хід піде батон. Мені потрібно трохи хліба, щоб вивалити на нього квасолю в томатному соусі. А фігурка динозавра прикрасить мій салат. Дивіться, вийшла справжня наукова інсталяція. Ну просто краса. А чого ви сидите? Джейн, час і тобі готувати. Точно. Просто ви так цікаво про все розповідаєте. Візьмемо огірок та трохи перцю. У салаті головне те, як ти його уявляєш. Свій салат я зроблю у вигляді милого песика. Дивіться, схоже? Дуже круто. Ви навіть про соуси не подумали. Сметана, вона ідеально підійде до будь-якого салату. Тому саме її першою відправляю на тарілку. Далі в хід піде подріблений чорний хліб. Він зображатиме землю. Тепер я зроблю гарні квіточки із овочів. Вони виростатимуть із цієї землі. Ось що таке по-справжньому оригінальна подача, а не цей ваш собака.
І взагалі, час вирішувати, чий салат вийшов найсмачнішим. Професор, почнемо з вас. Динозаврик на смак дуже нічого. Схоже, що він зроблений із шоколаду. Спробуємо все інше. Фу, квасоля! Ні, її ніхто не любить. Гидота. Ти просто нічого не розумієш. Джейн, твій песик дуже милий і салат непоганий. Так, я старалась. Тепер настав час кулінарного шедевра від Емми. Прямо салат-город. Фу, чорний хліб справді схожий на землю. Не лише зовні, а й до смаку. Гидота. У цьому раунді перемагає Джейн. Вітаю з черговою перемогою. У дитинстві я любив крутитись на стільці. Досить. Настав час запити всю їжу, що ви мені приготували. Хочу кави. Окей, легко. Точно! В мене ідея. Для приготування кави я використаю агрегат, який зібрав зовсім нещодавно. Він для створення різних сумішей. Але чому б не випробувати його на каві? Тут важливо бути максимально обережним. Зерна кави я засиплю у велику колбу. Далі потрібно зробити так, щоб ця колба була над вогнем. Температура зростає, значить, я зробив все правильно. Дивіться, кава вже тече. Отже, незабаром я представляю Лео наукову каву. Хе-хе. Кава в першу чергу повинна бути смачною, а всі люблять що? Правильно, кокоси. Точніше, кокосове молоко. Для його приготування кокос потрібно розрубати на частини і дістати звідти найсмачніші начинки. Кокос потрібно нарізати на маленькі шматочки та відправити у блендер. Молоко готове, тепер в хід піде білий шоколад. Його потрібно занурити в молоко та розтопити. Залишилось зовсім небагато. Залишки шоколаду я натру для прикраси напою. Коли моя авторська кава опиниться в келиху, можна посипати на неї ще шоколаду та прикрасити ягідками. Це буде дуже смачно. Вау! Тільки ось це не кава. Кава має бути темною, значить, без шоколаду тут не обійтись. Чому б не залити шоколадну кульку гарячим молоком? Це куди більше схоже на каву. Так краще. Лео, час обирати переможця. Так, будь ласка, ми чекаємо. Що цього разу зробив професор? Фу, гіркота яка! Ні, мені зовсім не подобається. Мабуть, приготування це не моє. А що приготувала Емма? Мм, непогано. Але що за сухі ягоди? Вони ж зовсім не смачні. Це просто прикраси. Джейн, вся надія на тебе. Мм, оце і правда смачно. Вітаю тебе з черговою перемогою. Ти знову зробила щось нереально смачне. Тепер я справжній кухар. Ура!